Це перша група.
Пилипчук, давай. Алло, хлопці, сюди о, стали всі. Вот тут. Красновський. Тихо. Казаков. А, нема. Казаков в тій групі. Він один, він там просто один такий.
Санечек, як тобі камеру включити?
Швидкість, швидкість до кінця. До кінця. Стоп, стоп, стоп. Кроком.
Лінію, дивись, Сервіс.
Ты должен успеть восстановиться до прыжочка. Е, Кроком рухайтесь. Швидкість, швидкість до кінця. Добре, я попросив до, до конусів, а ти вже тут останній крок зробив фінішний. Швидкість.
Пилипчук Микита.
Швидкість до кінця. До конусів.
Чухліб Роман.
Добре, молодець. Швидкість. До кінця. До кінця. Я сказав до конусів. Вже не треба. Ти вже тут зупинився, а потім почав.
Хлопці, не зупиняємось, до кінця пробігаємо, до кінця. До кінця, ще швидше, набираємо.
До кінця, до кінця, до кінця. Браво, молодець. Швидкість. Швидкість. Додавай, додавай трошки. Добре. Хлопчики, будь ласка, трошки уважніше, що ж у вас м'яч все время вилітає, а? Постійно вилітає м'яч у вас. Будь ласка, трошки уважніше. Кроком, кроком рухайся, швидкість.
Лінію, Вася.
Давай, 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 давай.
У меня два метра ноль девять.
Швидкість. Давай, добре, добре, добре.
На два метра.
За лінію дивимося.
До кінця, до кінця. Добре.
Стоп. Дім. Кирилл Задан Тимофій.
Швидкість. Швидкість.
Я откуда знаю? Готовся.
Хлопчики, це така дистанція, де ви маєте два вдохи зробити. А ви біжите як на тисячу метрів. То включились і там лише фініш. Добре, добре, от зараз молодець. Молодець, почув мене, молодець, піднімайся.
Метр семьдесят
Давай, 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 давай. Добре, добре, умничка. Хорошо, повертайся назад. Давай, швидкість, швидкість, швидкість.
А это нормально, что я прыгаю на два метра?
Хорошо.
Нормально.
Гарно.
На два метра.
Да, да, давай другу спробу відразу.
Метр пятьдесят? Метр сто семьдесят девять.
Андрію, тут у нас камера працює трошки, да.
Я вибачаюсь, вибачаюсь.
Нічого, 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 просто щоб ти був курсі.
А у нас просто сьогодні прес-аташе відпочиває.
Добре, добре, добре.
Приходиться допомагати.
Швидкість. Давай, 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 враховуй помилки першої спроби. Добре, добре, хорошо. Зараз добре вибіг.
До кінця, до кінця, давай. Давай, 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 давай. А то становися вот там на линии, понял? Аж там в конце тормозить, быстрее. Ігорьок максимально і не зупиняйся взагалі. Все.
Швидкість. Добре.
Ну ти
Дань, може спочатку цю групу зробимо з м'ячем? Чуєш? Може цю групу з м'ячем зробимо? Добре, добре, да, я все зроблю. Добре, добре, добре. Швидкість, швидкість, швидкість. Андрію, будь ласка, п'ять-шість м'ячів.
Давай, чук-чук.
Дайте сюди хлопчикам. Принесіть, щоб їм було зручно з м'ячем працювати. Давай, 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 давай.
Два метра семьдесят.
Швидкість.
Вася, швидше, Вася!
Швидкість.
В длину прыгаю.
Швидкість.
Максимально, Коль, давай.
Добре.
Что ты сто шестьдесят. Баран. Главное, эту линию, да? Я знаю, я Давай, Павлик, я давай, давай, давай. Давай, мама, папа.
Добре, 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 давай, взрив відразу.
Куценко.
Добре.
Я только ломаю.
Добре, добре.
Сейчас, не трогай, я таки. Давай, Фальчук, мама, папа. Давай, я тоже тебя верю. Давай. Да, давай, Ким, давай.
Ой, ще м'яч.
Це двоє залишилось, так?
Так,
Да, да, всі будуть грітися, да. Зеленський, да, зараз? А, все, да. Так, друзі, увага, дивіться, наступне, наступна у нас наступний тест. Увага, ті, хто там, ті, хто там готується до стрибочків, зробіть паузу, підійдіть сюди, потім повернетесь на стрибочки. Що зараз ви робите? Ви стоїте, м'ячик у вас лежить на лінії. Дивіться, вон там лежать м'ячі, згідно списку будете брати, підходити і таким чином стартувати. М'яч на лінії, ви стоїте в кроці від м'яча. Не треба перевіряти. Ти зараз уже балуєшся, вже там спрацьовує. Ти хочеш перевірити, то йди перевіриш. Дивіться, ви стоїте, піде команда можна, знову ж таки самі собі даєте команду на старт. Коли ви самі собі вирішили, що ви вже маєте е, максимально швидко бігти, ви біжите, включаєтесь, біжите, м'яч контролюєте між, між фішками. Я зараз приберу зайві датчики, між фішками ви контролюєте м'яч, біжите до червоних конусів. Лише пробігши червоні конуси, переходите на крок, передаєте м'яч партнерам і чекаєте вже е, біля тренера, який буде вам давати зараз наступну роботу там, на тому. Зрозуміло? Ще раз, стоїте, можна, максимально швидко між фішками. На кожен крок не раджу робити дотик, то буде дуже довго, п'ять-шість метрів прокинули, але при цьому м'яч контролюємо. Не б'ємо його далеко. Ви розумієте, що таке контроль, да? Будь ласка.
Мячи, Чухліб и Красновский.
Это где? Покажи. Тут. Где? Тут два метра.
Червінський, Боєнко, мячи, мячи, мячи.